Британія — це країна традицій, і в них традиції поважаються. І Royal Пошта в них на вищому рівні, і неодмінним атрибутом в дверях в кожного британця це є скринька для листів. І щодня консьєрж розносить сюди листи. Вони дуже багато пишуть. Пишуть зі школи, пишуть з магазину, у них навіть реклама, маркетинг все рівно ще діє через поштові листівки. Що ж, заходимо. Звідси вилітають ці листівки. Це в нас двохкімнатна two-bedroom квартира. В неї немає відділеної зони для прихожої. Ми зразу потрапляємо в великий простір, в зону в кухні і зону вітальні. Всі квартири, які збудовані тут, вони здаються зразу з меблями: кухня, підлога, є паркет або ламінат, і в спальнях завжди застеляють ковролін. Тому, придбавши цю квартиру, вам тільки потрібно буде дороставити декори, елементи меблі, там дивани, стіл, спальні ліжка, вбудовані в шафи, ванна теж санвузли, все буде повністю готове.